Привіт, малята! Помахайте мені ручкою. Сьогодні у нас особливе заняття, бо до діток прийде Святий Миколай. Але спочатку казочка. Жив на світі добрий дідусь Миколай. Він дуже любив діток і приносив подаруночки тим, хто слухався, допомагав і був добрим. Уночі він тихенько приходить і кладе цукерку чи іграшку в чобіток. А тепер давайте спробуємо пограти у гру. Гра називається «Хто сховався?». Ваше завдання – уважно дивитися на картинку і впізнати та вгадати, хто сховався. Подивіться уважно, запам'ятайте. А тепер впізнайте, хто сховався. Вірно, молодці. Заховався подарунок. Що зникло тут? Правильно, зникла ялинка. Хто сховався тут? Звичайно, це олень. Супер, ви розумнички, все вгадали. А зараз я пропоную вам зліпити з пластиліну якийсь подарунок Святому Миколаю. Це може бути цукерка, іграшка, зірочка, що завгодно. У мене вийшла ось така цукерка-льодяник. А які вийшли у вас? Буду чекати на ваші роботи. До нових казкових зустрічей!